Вітаю, мої хороші, вітаю! У нас сьогодні розпаковка. І, як завжди, шустра розпаковка. Зараз на підлогу присяду, щоб мені було зручно. Я не впевнена, що мої дітки будуть мені допомагати, тому що у них свої справи поважніше, капусти погризти, моркви. І давайте подивимося. Сьогодні у мене такий шопер, так, він пластиковий, але я його, чесно кажучи, не купляла, просто я не знаю, як вийшло, коли оформляла там оцю картку супермаркету. Мені просто його отак от як подарунок там загально в пакетах. І я не дивилася, потім вже вдома, коли розпакувала, поняла, що цей шопер мені, ну, типа, що як подаруночок. От, але він такий неодноразовий, його можна використовувати досить часто, тобто він міцний. Так, ну це я вам показувати не буду, я не думаю, що вам ці пакуночки цікаві, а подивимося, що ж сьогодні прикупили. Потім, звісно, скажу, що скільки коштує. Так, і сьогодні я взяла іншу диньку. Ось така, бачите, жовтенька. Я не пам'ятаю, як вона називається. Зараз, якщо наведу, якщо воно там буде бачно. Вона витягла на кіло майже 200. Ну і отак от по ціні, ну, получилось, що не дешево по весу. Я взяла японський йогурт, все такий Double Zero. Мені подобається. Він не дуже солодкий і не дуже кислий, саме такий, як треба. І я люблю йогурт, звісно, з бананами змішувати, додавати корицю, якесь насіння, і виходить воно дуже смачно, дуже вкусно. Я частенько купляю також кабак, або, як то кажуть, гарбуз. От, і так, це 900, ну, майже кіло і рівно на долар получилося, бачите. Ось такого я купила вже порубленого, порізаного, це зручно. Тобто я не впевнена, що якщо я куплю цілий великий, що я його зможу правильно розрубати так акуратно, щоб і доску, і підлогу, чи стіл не порубати. Щодо бананів, якщо ви хочете <laughs> красиві мати ручки, щоб у вас там вени було видно, веночки, прорисовку таку, знаєте, міцно, вживайте щодня банан. І хто б вам що не казав, що банани це шкідливо, це не шкідливо, якщо у вас нема, наприклад, проблеми з тромбами, тому що банани, вони ну, трошечки погущують, згущують кров. Але це не критично, якщо ви правильно харчуєтесь і якщо у вас проблема з тромбами є, то, звісно, ви будете приймати якісь антикоагулянти, Навіть той же сам аспікарт якийсь, да? От на ніч. А взагалі банани це, я вважаю, що це найкраще, що Боженька створив. Одне з найкращих, що створив Боженька для людей. Так, і ось я таке купляю, я вже про це розказувала, це для моїх діточок, для моїх малих. От, щоб побалувати іноді, коли, наприклад, ну, взагалі, щодо, як виявилося, розмовляла з ветеринаром щодо курки, натуралки, оцеї яловичини. І всі ветеринари, вони чомусь сходяться на тому, що зараз оце м'ясо, яке продається, да, свіже, ну там морожене чи свіже, що воно є досить алергічним для песиків, особливо для малих. І радять вживати, ну, мраморну яловичину, знаєте, її тут не так часто, де можна зустріти і знайти, і не так часто в продажу буває. От, радять все ж таки давати дітям, ну, частіше саме ту їжу, яка предназначена для песиків, да, для цуциків. І навіть радять іноді додавати от пупі, да, дитяче, як дитяче харчування, що начебто воно не таке алергічне, як натуральне м'ясо. Я не знаю, наскільки це так. Ну, от такі у мене були сьогодні покупочки, бачите? І зараз я, як завжди, скажу, наскільки воно все оце добро Дейлі витягло. Саме дороге, що до цього я придбала, це оця динька. Цілу не брала, тому що важко його тягти, воно ж, ну, знаєте, я тут продуктів мало, і щоб брати візочка до машини, наприклад, да, на парковку, ну, це якось смішно, смішно, великого візочка, і ти на ньому повезеш 5, ну, да, продуктів. От, якось так от. Ну і все одно тягнути, перти, знаєте, те, і потім знов різати, а коли порізане, ти вже бачиш, що там, як воно всерединки виглядає, і береш те, що, ну, там тобі треба. І поки я шукала чек, до мене прийшла мені допомагати Фрідочка прийшла. Отак от допомагати знімати розпаковку. Я кажу, що ж ти вже прийшла, експерт маленький, я ж вже познімала. Коротше, я ж кажу, вже ж познімала, понімаєш, так. І якщо подивитися весь чек, то у нас виходить, ну, десь 9, нехай, ну, біля 10, там 9 доларів, грубо кажучи. Оце все добро коштує. От, тобто, виходить, що за цю ціну можна купити для песиків 4 йогурта, пів диньки, оце такого кабака і 4 бананчика. Да, Фрідусічка? От, дуже дякую за увагу, що подивилися наше розпакування. Обов'язково тиснемо вподобаєчки, да, Фрідуська? Тиснемо вподобаєчки, підписуємося. І хочу побажати вам, щоб у вас завжди вистачало коштів на те, що ви хочете купити. Всім гарного настрою, нехай все буде добре в кожного з нас. Обіймаємо і цілуємо.